Побачила, що звіт по цій, ну, вона таблиця, воно там звіт же ж, але коротко ми називаємо таблицю. Звіт показало, що помилковий, видалений, неправильний, чи що, щось таке мені там написало в реєстрі, саме в кабінеті платника. І я про нього забулась. Мені стало сумно, таблиця не прийнята, звіт взагалі якийсь помилковий написало. І все, ми почали далі там продовжувати реєструвати податкові накладні, тому що вже термін був. Щось одна податкова накладна заблокувалася, ми її розблокували, це було ще в січні, і далі собі працювали. І далі по цьому ж підприємству давали на реєстрацію податкові накладні. Після вже наступні всі успішно реєструвалися, до це, по цей день реєструвалися. Я ось днями в п'ятницю сиділа, ще так досліджувала попереднього клієнта, там, де бухгалтер інший подавав таблицю. І я дивилась, дивилася і додивилася, що хоч пишеться в кабінеті платника, що звіт не поданий і щось там не так, приходить рішення про прийняття рішення, ну, позитивне чи негативне рішення. Тобто взялася до уваги таблиця чи не взялася до уваги таблиця. І я так роздивилася і пішла вже знову ж сюди по цю таблицю, дивитись, роздивлятися таблицю, ту, що я подала, вона, виявляється, була прийнята. І через те у нас вже майже півроку нічого там не блокується по тому підприємству. Тобто з першого разу все-таки у мене та таблиця пройшла. От. А я не додивилась. Думала, що то так випадково перестало блокуватися, а воно вже не блокується. Тому я дуже рада. Це саме підприємство «Імпортер».